Ну, по-перше, ну, до цього тиску потрібно звикати, і цей сезон, можливо, був досвідом, що такі матчі, коли пан або пропав, то маєш їх вигризати, вигравати. І бачили, що дуже багато створених моментів у першому таймі, і там нервозність заважала реалізувати їх. Я думаю, що в цілому це було ключом, бо таких фінальна дія була досить така нервова і багато передумов було для того, щоб ми розвивали свій рахунок.
Будь ласка, запитання.
Владе, от по фізиці все було ок. Да? Може, ментальності трішки не вистачило, скажімо, такого настрою.
Ну, можливо, я знову ж таки, це досвід для всіх нас, для клубу, для футболістів, для тренерів. І там, коли кажуть, немає досвіду, там, команда, яка виходить на чемпіонат світу, і кажуть, що немає досвіду гри на мундіалі, коли кажуть, нема досвіду гри в Єврокубках, коли кажуть, нема досвіду гри в фіналі Ліги Чемпіонів, це не пусті слова, бо людина вже знає, як себе поводитися, як справлятися з цим тиском, і це дуже важливо. А ми, ну, напевно, не впоралися, хоча, чесно кажучи, думаю, що хоча б ми забили хоча б третину з першого тайму, то те, що мали, то було б все добре.
В другому таймі дуже мало моментів біля воріт Зорі. Ну, що трапилось? Ну, просто цікаво, я не розумію просто, що відбулося. Ну, вибачте.
Передивитись матч другий тайм.
Я дивився другий тайм, ну, вибачте, але.
Да. Вибачаюсь, кому не сподобалося, хто не задоволений. Це я хочу сказати, що в цілому ми пройшли дуже складний етап навчання, дуже складний етап. Потім була адаптація до вимог, до нашого стилю гри. Були помилки, був прогрес, а в цілому це знову ж таки наш сезон десь почався після сьомого туру, напевно, коли ми зібрали всю обойму, те, що закінчувало чемпіонат до зими. І цей етап трохи у нас затягнувся. І ну, щиро вдячний вболівальникам, щиро вдячний фанатам, керівництву, працівникам клубу, велику роботу зробили. Але там останнім часом там з'явилися такі очікування від нас, тиск, і там я там відкрита людина, багато пишуть повідомлень, там, Instagram потрібно, а той поганий, а той ніякий, а той може, а той не може. І це дуже не подобалося в тому плані, що я розумію, що всі хочуть, я розумію, що це класно, коли є така можливість вболівати, але очікування мають підкріплюватися чимось. І знову ж таки, повертаючись на початок сезону, і люди, ніхто не міг мріяти про це. І зараз всі мають підняти голову і сказати, що цей сезон був дуже-дуже вдалий. Нам хотілося не менше, ніж вам, але маємо те, що маємо. І я вдячний футболістам за те, що вони боролися до останнього, але не вдалося. І я думаю, що в нашому футболі дуже-дуже багато чого потрібно змінювати. Цих моментів, коли йде прес-конференція, люди по 8 разів стукають двері, заходять, коли хочуть. Потрібно змінювати в загальному вимоги від президентів, тобто не вимагати в Єврокубків. У нас перед сезоном 15 команд хоче в Єврокубки, а півсезону прийшли, хто в верхній частині таблиці в Єврокубки. А потрібно президенти вимагати, щоб приходили люди на футбол. А як це зробити? Це тільки зробити можна щирою грою. І це потрібно змінювати. І дуже часто ми там даємо швидку оцінку, чому що відбувається погано, що хороше, не оцінюючи глибоко, там, умовно кажучи, наші інтернет-ресурси, наші блогери дуже часто кажуть про те, що підміняють терміни, коли приходить керівник і каже, що потрібно 3 роки для розвитку, що потрібно поетапно все робити, кажуть, що це халтура, що це дурять президента. А потім бачимо, що хтось заявляє, якісь робить заяви, і через рік вже ми чуємо, що команди може не бути, що закінчиться все це. Потрібно планомірно все робити. І дуже часто ми чуємо, там, тренер тура відбилися і нанесли 15 ударів по воротам, 14 ствір, а він тренер тура, бо вони відбивалися всією командою. Нам потрібно змінювати культ захисту у нашому розумінні, бо ми ні до чого не прийдемо. Ми прийдемо до чогось, коли будуть відкриті ігри, коли вболівальник буде любити гру. І це дуже важливо. Тому так.
Владе, минулого разу ви запитували мене, чому я приїхав з Києва. Я сьогодні знову приїхав з Києва, насправді. І сьогодні я мав би скинути футболку, точніше, цю кофту, та а все це зрозуміло. А у мене питання наступного характеру. Я був в Ковалівці і був сьогодні тут. А в Ковалівці я помітив дещо щось нездорове, це радість гравців Колоса, вона була надмірною. І сьогодні оця поведінка гравців Зорі в другому таймі. На стадіоні, на трибунах це супроводжувалося вигуками уболівальників. Такої Зорі я не бачив в сезоні. Я бачив всі матчі домашньої Зорі. Це була не та Зоря. Можете прокоментувати, що відбулося? І Ковалівка, якщо можна зачепити. Чи побачили теж те, що я побачив там?
Ну, ми побачили, що вони були надмотивовані, але це вже справа не наша. Наша справа дивитися і на нас. І я дуже часто казав там нашим гравцям, що ми не маємо думати, як грає наш суперник, ми маємо думати, як ми будемо грати. І сьогодні мене в першу чергу засмутило не те, що ми не вийшли в Єврокубки. Мене засмутило те, як ми зіграли в плані тому, що
Да?
ми могли впевнено закривати перший тайм, впевнено. І ми створювали моменти, створювали багато, багато, багато передумов для того, щоб забити голи. І це засмутило в першу чергу. І я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, думаю, що хвилювання. Хочу так думати, що і з часом цього хвилювання буде менше.
Мгм.
Чи є ще запитання?
Можна, да. Владе, ти відповів на мої два запитання, скажімо, таким своїм великим обширним монологом. І з мого запитання буде більше побажання. Не опускайте голову. Не ви, не ти персонально, ні Карпати. Ви знаєте, я пам'ятаю перші прес-конференції, коли ви вийшли тільки, да, там давайте 10-те місце, потім 5-те, да, потім боротьба за Єврокубки. Ви зробили те, що могли. І, можливо, цей сезон, який буде краще, скажімо так, набрати більше сил, ніж влетіти в умовній Олімпії Любляні, як мають деякий досвід клуби вже влітати в попередніх раундах. Да? І може краще набрати більше сил і впевненості, і вийти наступного року.
Ну, в цілому я розумію, що якщо дивитися тверезо на все це, то там Єврокубки не потрібні були нам, бо ми ще не на тому етапі. Але я розумію, наскільки це важливо людям, наскільки люди цим жили. Це було мотивацією для них і для наших футболістів, то ми не могли про це казати і не могли не прагнути до того. Ми хотіли все робити і все робили для того, щоб ми були там. Але, на жаль, відбулося так, як відбулося, і нам Ну, думаю, що нам потрібно про це буде порозмовляти з нашим керівництвом, подумати, що було так, що було не так, який буде наступний сезон, і поки не розуміємо, там, що по орендованим гравцям буде. Тому так. Тому так, але в цілому я думаю, що сьогодні будемо засмучуватися, але оптимізм, я думаю, що є величезний у вболівальників Львова і у клуба Карпати в тому розумінні, що ми на правильному шляху і хто б що не казав, але крок величезний зроблений, і знову ж таки це, розумієте, у нас дуже часто зараз там відбувається, ну, ми чуємо в медіапросторі, що там, умовно кажучи, один клуб шукає собі тренера. І лунає дві фамілії. І ці дві фамілії грають в кардинально різний футбол. А кардинально різний футбол. І ми не розуміємо, ну, керівництво, коли запрошує тренера, воно має розуміти, що вони хочуть. Тобто запросили одного тренера, грає кардинально різний футбол, через півроку звільнили, взяли другого тренера, який зовсім позиціонує гру по-різному, і у нас системності не вистачає, і це велика проблема. І знову ж таки, це про важливість того, що зараз відбувається в Карпатах, це в першу чергу робота клубу. Те, що ми посіли цю позицію, яку зайняли, це місце,
Шосте місце.
то це в першу чергу велика заслуга роботи клубу, те, що їх системність, те, що вони не шарахаються зі сторони в сторону і вони розуміють, для чого це, для чого ми і що робимо, і як ми шукаємо гравця, який футбол він буде грати, і так само і розвиток молоді в академії. Це важливо.
Якщо немає більше запитань, тоді дякуємо вам.
Дякую.
Дякую за сезон.
Тренер Луганської «Зорі» Младен Бартулович, але перед тим, якщо будуть запитання, коментар по грі.
Доброго вечора всім. Всіх радий бачити. Як перше, вітаю свою команду з перемогою заслуженою. Як друге, ну, вітаю їх з закінчанням сезону на позитивні ноти. Трохи шкода, що ми загубили раніше очки і не боролись до кінця теж за єврокубкові місця. Але є як є. І рахую, що сьогодні дуже гарна гра і дуже гарна атмосфера була.
Очікували такої, знали, яка гра буде. І перший тайм такий трохи нервовий був, дуже багато емоцій. Після перерви трохи поговорили з хлопцями, зробили корекцію. Розуміли, що Карпатам потрібно вигравати і вже будуть розкриватися, і ми цим користувалися і могли довести рахунок до крупного.
Чи є запитання? Будь ласка.
Младен, ви, в принципі, всі турніри завдання вирішили. Сьогодні для вас такий матч був завершальний в цьому сезоні без завдань. Але ви продемонстрували характер, грали до кінця. Можливо, якось додатково налаштовувалися на цей поєдинок, тому що це Карпати, ваш колишній клуб, чи все ж таки звичайний матч туру?
Я до матчу хлопцям сказав, що хотів би бути на їхньому місці, бо знав, яка буде тут атмосфера, і налаштовував їх на дуже гарний матч. І що треба на позитивній ноті закінчувати сезон з гарним суперником і показати, що ми не гірше, ніж ті команди, які трохи вище нас.
Будь ласка.
Питання такого характеру на рахунок атмосфери. Ви її зачепили, коли говорили, ну, не чужий вам стадіон. Як вам були сьогодні емоції? Ну, грати при таких трибунах, напевно, це одне задоволення. І навіть коли ти суперник. Мені здається, рахунок.
Ну, можна сказати, що я отримав кайф, да? <laughs> Грав в такій атмосфері на Україні, коли грав за Карпати. Пам'ятаю це і рад, що знову почув цю атмосферу.
Все. Дякуємо. До зустрічі.